Подальшої роботи пленарного засідання є. Зареєстровано 12 чоловік, 12 депутатів. Продовжуємо роботу. Вчора в розгляді заяв ми опустили заяву на пільгове харчування дітей. Давайте ми сьогодні її проголосуємо. Просто розгляд заяв там була бюджетна, все
Ну, сесія не закрита, ми можемо проголосувати.
Так. То давайте, якщо ваша ласка, давайте проголосуємо за пільгове харчування дітей.
Пільгові дітей харчування
Хто за?
Всі за.
Всі за.
Всі за.
Дівчата не пишуть. За. Я жду, поки дівчата запишуть. Так, дівчата, все? Закінчили по голосуванню? Продовжуємо, вертаємося до тієї самої питання, яке було вчора. Бюджет на 24 рік. Ще раз пропоную, шановні депутати, ще раз пропоную, кожен з працівників Тетерівської сільської ради, який входить в апарат, на місяць іде на свій рахунок. Цим ми економимо 2 мільйони гривень. І приймаємо бюджет з тими цифрами, які на даний момент є.
Ставте на голосування.
Не будемо коментувати.
Ну, смисл коментувати, ви ж предлагали вчора.
Ставимо на голосування.
Ставимо на голосування.
Бичковська. Бондарчук. Ватраль. Волинець.
Проти.
Дергачов.
За.
Євораускас.
Утримався.
Лариса Іванівна.
За.
Луценко.
За.
Паригіна.
Утрималась.
Петросян.
Проти.
Немає. Немає. За. Томчук.
Проти.
Умінська немає, Шипила немає, Щербатюк. Ярошинського немає. 8 за. Рішення не прийнято.
Все, але те рішення, яке вчора прозвучало про включення електроенергії, воно не може бути виконане через те, що нема видатків.
Ну, це вже проблема. У вас є час, будь ласка, вирішуйте
Ви все. Для
Взагалі сесію не
питання.
кого є час?
закрили, ви хоча б якусь повагу мали елементарну до людей.
Ще раз кажу, ми питання винесли одне.
Ну я ж не закрила сесію, чого ви встали і побігли?
Ну ви можете не закривати.
Ну,
Ну кажіть, що ви закриваєте сесію чи не закриваєте?
Якусь елементарну повагу до людей треба мати. Чи ви взагалі
взагалі-то я хотіла з вами поговорити, а ви тут прямо ультиматум.
Вообще-то, про що? Ми з вами вчора говорили, я на двох комісіях, ви от депутати говорили, питалися вам об'яснити, донести до вас.
Ви
У вас одне рішення зняти з людей зарплату і передати.
що ви питалися об'яснити? Ви хотіли те, що ви хотіли.
Ми не
Але
Знять з людей
хотіли, у нас
ми не можемо
зарплату.
є. Ви
порушувати
Так,
хочете зараз з людей
закон.
знять людей зарплату.
зарплату зняти одномісячну? Є що це за вихід з положення? А?
Ну, а які ж ви хочете
Я
Ви ж,
вийти з положення?
вам проясню, ми вам давали
ви ж хочете
А нам більш
пропозицію.
зняти зарплату взагалі з
нема з чого знімати.
Він
людей. Почнемо з того,
Так.
Більше ні звідки нема знімати.
Анатолій Семенович.
Тільки з людей зарплату, все, більш
Абсолютно.
Ну,
немає нічого.
у вас, я ще раз кажу, на держуправління, ви ж почитали, ну ваші ж бумаги, Віра Владимировна, скільки можна про це говорити?
я ж не то, що читала, я його рахувала.
Ви на 5,5 мільйонів збільшили. Ви як в інші громади по іншим громадам, громади по відношенню до 23-го року позменшили видатки, а ви в 24-му збільшуєте видатки на управління.
Не кричіть. Давайте трошки тихіше.
А що ми можемо говорити з вами? Вибачте.
Вибачте.
Ми, по-перше, на 8 мільйонів тільки дороги зробили. Він не міг бути такий самий бюджет, який ми приймали в грудні місяці.
Валентина Францевна.
Не міг.
Ну, я все рівно, поки тут залишилися депутати, то я донесу інформацію. Бюджет, я наголошувала, сформований відповідно чинного законодавства, ми нічого не порушили. Відповідно до інструкції, яка була доведена головним розпорядником коштів, якою вони керуються при складанні бюджетних запитів, так? Є форми бюджетних запитів, вони заповнювали. Там чітко прописано всі пункти, що включається в статтю видатків, які коефіцієнти, як обраховується заробітна плата. І я зачитаю вам пункт 2.1 з цієї інструкції. Що до кількісних факторів належать штатна чисельність працівників, чисельність дітей та учнів, інвалідів, пенсіонерів, кількість бюджетних установ, обладнання, обсяг виробленої продукції тощо. Тобто ці показники, які враховуються в бюджеті і ніяк інакше. Тобто на штатну чисельність, на діючу мережу закладів і штатних одиниць формується бюджет.
І сьогодні, коли говорять депутати, що потрібно зняти вакантні посади, я ще раз кажу, як фінансовий орган, я не підтримую цю пропозицію, яку вони виносили. Це перше. По-друге, коли було на бюджетній комісії обговорена заробітна плата, було задано питання депутатам, коли було задано питання, постало питання зняти з фонду заробітної плати видатки працівників апарату, я сказала, що я проаналізую і запитала, яка заробітна плата повинна бути у керівників і головних спеціалістів. Якщо вона буде завищена, ми переглянемо, я зменшу бюджет. Була озвучена сума, яка, Ірина Юріївна, я не знаю, занесли ви в протоколі, те, що, ну, протокол бюджетної комісії, я
25. 25 керівникам, 19 спеціалістам.
воно не ми не виходимо за рамки цих сум, і бюджет у нас сформований на ті вимоги, які депутати ставили перед фінансовим органом і головними розпорядниками коштів. Ну, не знаю, що мені ще додати вам. Бюджет не прийнятий. Так, бюджет не прийнятий, на жаль, не дійшли ми до спільного
Знаменника.
знаменника. Ну, буде 1/12. 1/12, знаєте, це тимчасовий розпис. Фінансовий орган в межах своїх повноважень затверджує тимчасовий розпис. Це 1/12 доходів попереднього року, тобто 23-го року, з зарахуванням зменшення військового збору і вільного залишку коштів. На цю суму ми вийдемо, ми будемо фінансувати установи, це буде мінімальні їхні потреби, це зарплата, харчування, енергоносії, дай Боже, ми вкладемося. Що я скажу, ну є, що є. Шкода, що не працюють депутати в комісіях. Хотілося б, щоб вони вивчали, а не просто обвинувачували всіх нас тут, що ми не робимо свою роботу. Якщо я вже скажу так, депутати самі ж по собі, коли печуться за те, що вони платники податків, а ми тут дерибанимо бюджет, то я скажу, що самі депутати податки не сплачують. І ось сьогодні, по даним ну, нашої програми фінансового органу, я скажу, що сплатили депутати. Ярошинська Людмила Васильівна за рік сплатила 16 500.
Підприємець. Умінська Наталія, підприємець, нуль сплатила до бюджету.
Я більше сплатила бюджету. О, така вищала, що
Волинець Наталія Іванівна нічого не сплатила в бюджет. Томчук Денис 16 600, це, ну, це ще з депутатів. По земельному податку борг мають Волинець Анатолій Семенович 194 гривні. Смішна сума, так? Але це депутат. Колодницька Людмила Васильівна чи як? 3,05. Петросян 96 гривень. Умінська 112 гривень 47 копійок. Ярошинська, це дочка, тут 466 гривень. Це таке вже. Тому, які претензії можуть бути до розкрадання бюджету з боку депутатів?
То треба було озвучити, скільки сьогодні ми бюджетне звернення, податки.
Сьогодні апарат ради і виконавчі органи сплатили ПДФО в 2023 році на 6 мільйонів 986 тисяч, повернули з заробітної плати працівників.
Да. Да. Ні, скільки технічний працівник ПДФО сплачує, не пам'ятаєш?
Я не вибирала, це ж треба вибирати.
За рік.
Я в цілому, от виконавчі органи, державне управління, да, сплатили 6 мільйонів 986, повернули із заробітної плати, з тих обов'язків, які ми, я рахую, що добросовісно виконуємо на даний момент, ми повернули в бюджет 7 мільйонів. У мене все.
Закриваємо, значить, сесію. І потуги теж закінчуються.
Да.
Неродившийся бюджет завмер. 34-та. Пленарне засідання 34-ї сесії вважається закритим.